Сто власників одного ресторану. Незвичний заклад громадського харчування з'явився в Івано-Франківську. На його відкриття сотня містян скинулася по тисячі доларів. Щоправда, жодної копійки з прибутку люди не отримають. Усе, що заробить ресторація, піде виключно на розвиток Івано-Франківська. Наталя Фармус про унікальний експеримент.
Зовні це ніби один з десятків місцевих ресторанів, та тільки у нього аж сотня власників.
Інвесторами цього ресторану є сто людей, сто небайдужих івано-франківців, кожен яких вніс кошти по тисячі доларів. Вони ці кошти не отримують назад.
Заклад назвали Urban Space. Іншими словами, це простір для кожного.
Ресторан для людини, яка зможе прийти з ноутбуком і сидіти тут цілий день і не почути з однією кавою, і не почувати себе дискомфортно.
Мобільний телефон, купа паперів та ноутбук. До ресторану сьогодні Роман прийшов, щоб попрацювати.
Це нестандартний заклад, тут є можливість зробити свою презентацію. Заклад для людей, для молоді, виглядає так для революційної молоді.
Для власників у їхньому ресторані жодних бонусів. Рахунки вони оплачують, як і решта відвідувачів.
Можна, будь ласка, рахунок?
Місцеві підприємці, юристи, художники та просто небайдужі містяни. Знайти співвласників для ресторану ініціатором проекту «Тепле місто» було неважко. Навіть попри те, що з прибутків закладу люди не отримують ані копійки.
Мені було абсолютно не шкода, тому що я знав, для чого підуть ці гроші. Вони потім вернуться навіть до мене самого, можливо, до моїх нащадків, до мого міста.
Куди подіти прибуток, співвласники вирішуватимуть щомісяця. Наразі знають лише одне – гроші підуть на розвиток Івано-Франківська.
Хотілося б більш озеленити наше місто, прикрасити, створити красиві майданчики для молоді, для дітей, скейт-парки, якісь цікаві креативні інсталяції.
Свій приклад молоді люди хочуть передати усій Україні. Впевнені, таким чином кожне місто зможе стати справді теплим. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».